Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, від чого краще відмовитись. Загальна філіжанка, не особиста ні для кого. Просто як підказки почуєте, може замислитись над чимсь, може взагалі воно просто до вас і не підійде. Тож, цікавої вам розповіді та смачної кави. Давайте розглядати. Перше, що бачу, це дійсно з особистого життя і показана ситуація для жінки, для чоловіка, або мова йдеться про те, що краще б за все відмовитись від інтиму або від думок про інтим з, ну, чоловіку за жінку кажуть, а жінці за чоловіка, якщо це мова йдеться про трикутник. Ну, може, хтось сподобався, і ви знаєте, що у людини є відносини, або у вас є відносини. Навіть Аліса швидко прибігла про таке подивитись. Цікаво тобі, сонечко, да? Тобто про таке краще б відмовитись навіть думати. Аліс, будь ласка, не метушись. Ну, просто не метушись. Сонечко. Так, блюдечко зачекає, бо там краще підсохне все, мені легше буде дивитись. А от філіжанка хочу одразу комусь з вас сказати про від чого відмовитись. Дивіться, мені показана дорога, а вона відбудеться, вона вами якось запланована, вона, ну, вона непогана, вона буде і просто от, що ви там запланували, воно все відбудеться. Але не нагружайте себе аж забагато справ на цю дорогу. Дивіться, як, або це ще хтось вас може просити за себе, знаєте, от ти ж все одно будеш їхати, то подивись для мене, чи е, зайди, візьми для мене. Ну, знаєте, от якісь, якісь е, справи людини, які от просто вам нібито й по дорозі, але фізично вам то буде складно. Ну, забагато просто всього буде для вас. Так, далі дивимось. Ось тут мені цікава ситуація, від чого відмовитись. Дивіться, до вас тут якась черга людей. Так, одна, один, один це чоловік. Він як перший, він як з сюрпризом якимсь. Другий чоловік за руку тримає Або жінка, або дитина, але ну, така немаленька дитина. І дивіться, як ви тут, це по роботі ситуація, це не додому до вас йдуть люди. Це якісь, ну, якісь моменти, знаєте, які людям від вас щось треба. Дивіться, це виглядає, ніби вам як рекламу хтось робить, але дуже хитро то робить. Дивіться, як, від чого тут, про що тут йдеться мова, від чого відмовитись. Якщо вас хтось перепрошує, ну от, зустрінься з людьми, зроби, от, ну, як прохання чиїсь. Дивіться, тут не про цих людей, цих людей ви навіть не знаєте, вони для вас чужі люди. Йдеться мова про ту людину, яка дуже хитро пропонує вам якусь роботу. Тобто хитро до вас підводить якихось людей. От від такого спілкування краще б відмовитись, бо там ви, ну, у вас може бути відчуття, що не все так просто, що не все вам відкривають. У вас може бути, ну, просто як передчуття якесь. Ну, ви, може, собі і пояснити його до кінця не можете, те передчуття, але ж замисліться. От придивіться до тієї людини, яка от вам нібито все так гарно розповідає, але є питаннячка до цих моментів. Дуже є питаннячка. Взагалі до людини, яка вам підводить когось до праці. Наголошую, ви тих людей не знаєте. Мова йдеться не про тих людей, а про цю людину, яка хитрує з вами. Ну, як підставити вас може. Далі дивимось. Ось тут у вас по роботі взагалі є спілкування з доволі такою, ну, знаєте, для вас як темною, складною людиною. Енергетично ви не співпадаєте з людиною. Зміни будуть, зміни будуть у цієї людини, як на певний час <clears throat> припиняється у вас спілкування. Ну, це може бути, ну, з якихось ваших причин. Наприклад, ви у відпустку йдете, або людина у відпустку йде. І дивіться, Ось тут пропонують відмовитись від якихось як, як зідзвонів з цією людиною, як якихось відкриттів. Ну, от, наприклад, людина може з вами телефонуватись і питати, що там, що як. Тут не дуже пліткуйте з людиною. Тут показано таким чином, що робочі моменти висвітлюйте, але не більше того. Так воно показане. Так, від, від чого відмовитись? Від е, скупчення людей. Мені показано, що людей якось більше і більше, і тут, ну, не намагайтесь бути там, де багато людей збирається. Я не дивлюсь дуже на довгий період філіжанку, ми дивимось з вами, ну так, тиждень, не дуже більше. От просто намагайтесь бути якось осторонь від накопичення людей. Далі дивимось. Сторона особистого життя. І тут від якихось сюрпризів відмовляєтесь, хтось буде щось вам намагатись не просто подарувати, а як нав'язати якусь дурню, яка вам взагалі не потрібна. Відмовтесь. Воно щось дуже дрібненьке, воно, ну, якесь таке, я не можу зрозуміти, що це насправді. Воно невеличке якесь, але ж воно як... Ви потім не будете знати, куди його подіти. Ну, тобто річ, яка вам не потрібна, яка, от знаєте, вам може соромно сказати людині, слухай, а нахіба воно мені? Ну, то просто викиньте і все, це ж таке. Взяли і взяли, людина принесла вам, а вам, ну, так якось ніяково сказати, а нахіба. Від нав'язування тут показаний мені чоловік, який буде нав'язувати вам свою думку. Від цього краще б відмовитись. Бо ваша, ваше бачення ситуації, ваше сприйняття ситуації, воно в рази краще і таке, як слід, ніж те, що він хоче вам нав'язати.
Знов мені скопичення людей показують. Відмовляйтесь від цього, намагайтесь бути якось так, ну, осторонь. Я не знаю, для кого це йдеться, для якої місцини, де, де це може бути небезпечним, але ж на всяк випадок будьте обережні усі, хто чує. І знов показують, якщо ви багато чого плануєте собі, то хоча б майте людей в допомогу вам, кому ви зможете частину своїх планів, своїх, ну, що вам там треба буде зробити, сказати, що давай оце і оце робиш ти, а оце роблю я. І так у вас все вийде. Тут все ретельно розплановане, але забагато тих справ. Так. Ну, тут багато чого повторюється. Такий якийсь несерйозний чоловік мені тут показаний, і буде дуже намагатись пофліртувати, давайте так будемо казати. От від цього, кажуть, відмовляйся, воно тобі не треба. Воно дуже тимчасове, і воно, знаєте, це коли спокій ваш внутрішній, воно всколихне, але продовження не буде. Я, ну, знову ж таки, я кажу, що там вже ви дивитесь по своїй ситуації, бо не для всіх такий дуже, не для всіх тут показаний чоловік-блазень, тут чиясь інформація. Багато з ким з вас поряд нормальні люди знаходяться. Так, і от що тут я хочу ще побачити. Тут нав'язлива допомога чоловікові. Від жінки чоловікові не треба, хай сам справляється. У нього є і сили, і розум, і змога зробити.
Так. Знов мені це пусте побачення чиєсь показують. Слухайте, для когось дуже-дуже важливо зрозуміти, що ви можете в халепу вскочити. Будьте хтось з вас уважний. Показують мені людей, ну, скажімо так, до сорока п'яти. Я можу помилятись там на два-три рочки, але такі, знаєте, доволі ще молоді. Так. Боже, не накручуйте себе. Отут людина, Боже, е, і взагалі вам дуже небезпечно новини читати, бо ви так лякаєтесь, ви тут розганяють якусь страшну новину. Будуть розганяти. Якусь таку, знаєте, саме з таким наміром, щоб людей злякати. Не треба, не накручуйте себе, не сприймайте всі новини так, як ви їх чуєте, як ви їх читаєте. Задавайте питання, а звідкіля це взялося, а кому це вигідно. Обов'язково такі питання ставте, і вам буде легше, бо будете розуміти, що коїться щось таке, знаєте, кулуарне. Оті ПСО, от, ну, просто фейки, їх багато буде. Зараз от просто готуйтесь, буде аж занадто багато усілякої дурні летіти. І там, звідки воно буде летіти, вони сильні в тому. У таку війну вони дуже вміють вести. Тож будьте уважні. Все, на цьому закриваю. Філі... О, чекайте. Так, от тут хтось розглядає дуже-дуже далеку дорогу. Ставить собі питання, як би цю дорогу втілити в життя. Не те, щоб там взагалі відмовтесь, але будьте уважні, якщо можете цю дорогу від, відстрочити. Тут четвірка йде, ну, наприклад, на чотири дні там, чи якось ще, то краще б відстрочити. Будьте уважні, бо там якісь уточнення будуть за той час відстрочки, і вам буде зрозуміліше, як вам діяти. Все, на цьому точно все. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких і до оточення свого. Побачимось. Всім пока.